Так, доброго дня. Україна понад усе. YA_ZUBR і мій канал. От. Тільки який почав розвиватися потихеньку. За 3 діб в мене вже є декілька підписчиків, а тобі ж два. Но у мене заблокував, хтось забанив або щось незрозуміло вийшло. В общем, на 48 годин канал забанен. Поэтому ролик ви побачите трохи пізніше. Сьогодні у нас на дворі 10 марта, субота. Погода така трохи така, от бачите, пасмурна, но з проясненням. Хоча синоптики казали, що к 11 годинам 90% буде дощ. От. Ну, щось я мало у це вірю, блядь. От вірте завжди зубру. І ще новий контент. Так. Це з боку того, як не треба маскувати козаки. Тому що це просто треш. Як оце можна назвати маскуванням? Так, считаємо, блядь. Раз, ветка, два ветка, блядь. Так, блядь. І пиздець, блядь. А тут, блядь, оперли, блядь, тупо дерево росле. Так. Блядь, це треш. Це треш. Так, в общем, мені треба ще йти до Миколаєвича з Полтавщини. Він мене зараз підкаже, як вилічить мій палець, блядь. І все буде Україна! Тому що Зубр руліс. І він на фронті. І всі ставимо лайки. От. Якщо, звісно, нравится. Якщо не подобається, от, ну, нічого не ставте. Дізлайки тільки оркам. Тому що вони помруть мовча. От так от. Все, пока. Пока. З вами ваш Зубр. Пока.